В ті жахливі часи, коли я могла не спати ночами та сидіти листуватися в чаті, познайомилася я, 14-річна, з дорослим дядькою. Ми спочатку просто спілкувалися, потім він почав признаватися в коханні і таке інше. Я прикола заради продовжила з ним вести листування, бо 30-річні дядечки мене ну ніяк не приваблювали. Через деякий час він мені розкрив таємницю. Каже: "Слухай, я тебе дуже-дуже сильно кохаю, ти ж мене дочекаєшся". Я тоді подумала, що він військовий, але ні. Виявилося, що він у в'язниці. Каже: "Я вийду, візьму тебе заміж та увезу далеко-далеко". І от тоді я зрозуміла, що цьому дядечку пора в блок. Цікаво, звідки в нього там взявся телефон. Ця дівчина дуже принципова з приводу їжі, якщо вона зголодніє, то ніякі перекуси або міні-кафешки її не влаштують. Обов'язково якісна домашня страва або хороший ресторан, і нехай весь світ почекає, поки вона пообідає. Не перерахувати випадків, коли через її примхи вони з чоловіком кудись запізнювалися. Але одна ситуація поставила остаточну крапку. Поверталися вони з відпустки авіарейсом. Вже близився час відправлення, як тут дівчині закортіло терміново поїсти. І, звичайно ж, їжа у аеропорті або у літаку її не влаштовує. В результаті літак відправився без них, гроші за білети не повернули, бо провини авіакомпанії немає. Наступний рейс тільки на наступний день. Довелося ще одну ніч провести в готелі. Чоловік 10 разів перед вильотом перепитав, чи не хоче дівчина їсти, та вона казала ні, допоки не залишилось 20 хвилин до відправлення. Тут вже чоловік психанув, віддав їй речі, білет, гроші та полетів без неї. Жінка повернулася додому лише через добу та закатила скандал, всім родичам розповіла, як він кинув її одну невідомо де. Незабаром вони розвелися. Була у подруги у гостях, сіли обідати, макарони з сосисками. Вона просить у мами ще одну їй покласти, хоча на тарілці вже і так три штуки. Мама почала сміятися, бо згадала історію з дитинства подруги. Коли їй було років 5, вона неймовірно сильно любила сосиски, навіть могла з легкістю з'їсти цілу пачку. І ось після чергової покупки мала взяла собі упаковку і пішла точити у свою кімнату. Але сталась прикрість, одна випадково впала на підлогу, і її в ту ж секунду схватила собака та побігла в іншу кімнату, щоб з'їсти. Звісно ж, це все сталося на очах у маленької подруги, і вона так розізлилася, бігом пішла та віджала прямо з рота ту сосиску, почала жадно хом'ячити. В шоці були всі – і собака, і мама, і тато. Після цього випадку бідна тваринка навіть боялася зі своєї миски кушати поруч з малою. Мою сестру завжди не любили наші коти, яких в нас було багато. І нові, і старі коти чомусь до неї не мали теплих відчуттів. Завжди вона була поцарапана. Спочатку вона їздила вчитися, потім і взагалі переїхала до хлопця, то й коти розслабилися. Але, звісно ж, іноді вона приїжджала в гості. І от одного такого разу вона приїхала доволі пізно і лягла спати на мамине місце, а коти з вечора гуляли на вулиці. Зранку їх запустили додому, і вони рванули на своє пригріте місце. Любили оточити маму з усіх боків і так спати. Але ж вони не знали, що там їх чекав сюрприз. Це була сама мила картина, дівчина спить, навколо неї безліч милих котиків, які мнуть лапками ковдру. Допоки вони не побачили сестру, яка почала прокидатися. Як же швидко вони рванули з того ліжка, ніби собаку злу побачили. І чого вони її так не взлюбили? Мабуть, в минулому житті сестра була котячим браконьєром.
Дуже люблю Макдональдс, але, на жаль, у моєму місті його немає, і тому посмакувати ним мені доводиться не так часто, як би хотілося, а лише коли їду в гості до сестри. І ось коли я в черговий раз таки попала в нього, взяла всього по максимуму да побільше, поставила своє замовлення на стіл і, як назло, захотілося в туалет. Думаю, ну ладно, зараз швиденько збігаю, нікому не потрібна чужа їжа. І коли повертаюся, що я бачу? Мій шок в шоці. Якийсь хлопець сидить і спокійнісінько наминає мій чізбургер. Я сідаю напроти нього, питаю: ну що, смачно? Він каже: так, теж хочеш? І тут я від такої наглості взагалі офігела, що? Пропонує мені мій же заказ, як встала, як ляснула його своєю сумкою. Він аж тим бургером подавився. І тут я краєм ока бачу за сусіднім столиком ніким не тронуте моє замовлення. Я тут же побігла, хапанула свою їжу і звалила куди подалі. Мабуть, той хлопець взагалі не зрозумів, що за хвора дівчина і за що його побила. Жив над нами дідусь, і все було б нічого, якби в один прекрасний день, а точніше ніч, ми не почали чути деякі чудові звуки любові, дуже-дуже гучні звуки любові. Ми здивувалися, адже звук йшов саме з квартири дідуся. Чи то онук приїхав в гості з дівчиною, чи то дід в молодість впав. Нічого не поняли, але вирішили відстежити ситуацію цікавості заради. Бачимо, декілька днів, окрім дідуся, до його квартири ніхто не приходить, а звуки то продовжуються. Потім днем зустріли його онука у магазині, описали ситуацію, він сказав, що давненько не приходив до нього, але зайде, щоб розібратися. І от що виявилося, той самий онук подарував діду ноутбук, а той був доволі глухуватий. І перед сном вночі розважав себе інтересними фільмами для дорослих, що вияснилося з історії браузеру. Онук купив діду навушники, щоб той і не бентежив сусідів, і його не соромив. Пані вирішила з'їздити взимку на дачу, перевірити, чи все так в порядку. І все було нормально, окрім одного але. Звідкись посеред кімнати взявся сміттєвий пакет, в якому був використаний презерватив. Жінка, звісно ж, запідозрила свого чоловіка у зраді, адже ключі були лише у нього. Коли повернулася додому, закатила скандал, а на його виправдовування лише кидала його речі у валізу. Бо там був очевидний факт – презервативи, якими користується пара і спеціально замовляє їх в інтернет-магазині. Це було б дивним співпадінням, хіба не так? В результаті чоловік зрозумів, що немає сенсу нічого доказувати, забрав свої речі і поїхав тимчасово до своїх батьків, може, кохана заспокоїться та щось проясниться. Через деякий час жінка помітила, що її син дивно себе поводить, десь постійно пропадає, школу пропускає, вирішила зрозуміти, що коїться, і полізла в його переписки, де наткнулася на одну дівчину, з якою вони бурно обговорювали нещодавню їх зустріч на дачі батьків і як весело вони там провели час. І тут то пазл склався. Після вияснення з сином він зізнався, що спер презервативи, як і ключі у батька. Жінка розказала всю ситуацію чоловіку, посміялися, але далі їй смішно вже не було, бо він зрозумів, що не хоче такі відносини, де йому настільки не довіряють, і вирішив з цим закінчити.
На місцевому дитячому майданчику часто спілкувалася з дівчиною, яка теж приходила пограти зі своєю дитиною. Вона завжди мала дуже заспаний вигляд, ніби дуже не досипає, вдягнута аби в що, на голові щось незрозуміле. Звісно, з матусями таке буває, коли дитина маленька, бо часу на себе не дуже вистачає, як і сил. Думала все це через це, але пізніше виявилося, що причина в іншому. Від її мами я дізналася, що вона зараз майже на межі розводу, та це її не особливо бентежить. Чоловік дуже просив її хоч трохи слідкувати за собою, щоб виглядати нормально, допомагав з дитиною, купував абонемент в спортзал та сертифікати в салони краси. Але їй це було взагалі не цікаво та не потрібно. Замість цього вона ночами грала в онлайн-ігри, тому, до речі, і виглядала такою заспаною, і більше її нічого не цікавило. Може, так виглядає післяпологова депресія. Поїхали ми з друзями на дачу відпочити на вихідних, шашлики, все таке, довго сиділи, спати вляглися вже під ранок. Дім великий, кожен полягав в окремих кімнатах попарно. Одна парочка чекала дитину, і дівчина була на невеликому терміні вагітності. І ось посеред ночі з їх кімнати роздався гучний крик. Ми швидше побігли до них, питаємо, що сталося. В кімнаті було темно, дівчина сиділа, плакала. Хлопець пояснив, що походу в неї стався викидень, бо під нею лужа крові на ліжку. Ми включили світло, і дівчина замість сльоз почала сміятися. Ми взагалі стояли офігевші. Вона не могла заспокоїтися і просто показала на ліжко. А там була постільна білизна з великими червоними трояндами. Коротше, вони подумали, що це кров, а це просто квітка невдачно опинилася не там, де треба. Завжди любила міняти мелодію будильника, не тільки заради різноманіття, а ще й тому, що швидко звикала к попереднім і не реагувала на них. На жаль, не завжди був великий вибір, бо на кнопочному телефоні варіантів було мало. Та, на щастя, потім мені подарували смартфон, де вже було де розгулятися. Мелодій було дуже багато, та перша на очі мені впала така варіація, як шум моря. Чудово! Чому і не прокинутися, ніби я на берегу океана. Поставила та і лягла собі спокійно спати. І от я благополучно прокинулася під чудову нову мелодію та вирішила трішки повалятися та насолодитися шумом моря. І все було добре, поки ніжний шум прибережних хвиль не замінився гучним звуком пароплава. Кіт, який спав поруч, підстрибнув майже до стелі, а я підірвалася в ту ж мить. Дійсно ефективний будильник. Спільнотами з історіями із життя захоплююсь дуже давно, колись могла залипати в них по декілька годин на день. І одного разу наткнулася на історію, яка здалась мені ну дуже схожою на моє життя. Дівчина по опису, ну копія я, і те, що там описувалося, теж як про нас з хлопцем. Спочатку я подумала, що це співпадіння, але таки це було і правда про мене. Хлопець описував, як я його вже дістала, виношу вічно мозок, що лінива і не шкодує, що зрадив мені з моєю подругою, а ще що не знає, як вже позбутися цих стосунків. Я була шокована і тут же подзвонила хлопцю дізнатися, чи це правда. Він навіть не став віднекуватися, все підтвердив. Звісно ж, ми розійшлися, і з подругою більше я не спілкувалася. Походу, це був його план. Знав же, як я обожнюю подібні пабліки.
Був вечір, я йшла додому, бачу, назустріч іде чоловік. Я злякалася, здалося, що він був п'яний, та й хто його знає взагалі, що йому від мене треба. Почала йти в іншу сторону як можна швидше, а він наздоганяє вже й кричить: «О, дівчино, дівчино, зачекай». Я ще більше від того перепугалася. Та забігла у найближчий магазин, щоб бути в людяному місці. Чоловік так і не відчепився, підійшов до мене запеханий і каже: «Та чого ж ти так швидко від мене тікаєш? Я тебе не збираюсь ображати. Хотів попередити, що там по дорозі якась сумнівна компанія, щоб була обережна, а краще обійшла іншою дорогою. А ти отак одразу тікати. Давай іди куди йшла, а я трошки за тобою придивлюсь, щоб все було добре». Я вибачилася і стало дуже соромно за свої думки. А він і правда дивився здалеку, щоб я спокійно пройшла повз тої компанії, і вже потім пішов по своїм справам.